Привіт! Сьогодні у нас з вами така досить популярна тема на моєму каналі, на моєму маленькому каналі це досить популярно. Саме що ж носити в фігурі перевернутий трикутник або верхній тип фігури. Чому вам, в принципі, варто мене послухати, хто я така? Мене звати Світлана, я дизайнер одягу, маю патент на деякі свої вироби, також я власниця невеличкого бренду і плюс до цього всього я ще й сертифікована стилістка. Ось це мій інстаграм, можете на нього підписатися. Там я розповідаю, що я ношу, як я обираю якісь речі, розповідаю вам деякі цікаві моменти з фешн-індустрії, а також ділюся з вами своїм натхненням, своїм образом, проблеми, з якими я зістикаюся як власниця невеличкого бренду і тому подібне. А тепер, коли ми з вами познайомилися, ми можемо спокійно переходити до основної теми. Що ж все ж таки носити дівчатам з фігурою перевернутий трикутник? Дівчата, яких я знаю з такою фігурою, вони мають дуже велику кількість комплексів стосовно своїх плечей і вважають свою фігуру трішечки чоловікоподібною чи щось таке. І вони зазвичай хочуть їх якось візуально зменшити, якось їх сховати і зробити все можливе, щоб вони не виглядали такими масивними. І тому, здебільшого, всі методики корекцій стилістів, вони направлені на те, щоб візуально зменшити плечі і верхню частину тіла. Але я хочу сказати, що останні декілька років, я думаю, ви всі це помічаєте, йде такий тренд на гіперболізацію плечей, гіперболізацію якихось рукавів. Ну, я думаю, ви розумієте, про що я говорю. Одні тільки пальта від бренду Бажане, чого вартують, так? І якщо ми вже говоримо за тренди, то нещодавно в мене на каналі вийшло відео про тренди з Copenhagen Fashion Week, і там я говорила, що, знову ж таки, в тренді великі рукави, якісь цікаві манжети. Бачите, яка в мене тут така сорочка цікава є, з таким прям величезним довгим манжетом. І, до речі, цю сорочку я колись урвала собі на секонд-хенді, ще коли навчалася в університеті, і ось вона дочекалася свого зіркового часу, коли вона буде супер трендовою. Це такий вам невеличкий дисклеймер, що не завжди трендові речі потрібно шукати виключно в магазинах, мас-маркетах, бутіках і тому подібне. Тому я хочу спочатку з вами поговорити про те, що ваші плечі, ваша якась така умовна гіперболізація, і ви можете нею дуже круто користуватись, тому що, наприклад, вам не потрібно робити прям такі величезні якісь наплічники. Я особисто велика фанатка цієї всієї естетики woman power, тобто гіперболізації і тому подібне в зоні плечей. В мене всі мої жакети приблизно Всі вони використовують цей ефект, я обожнюю великі рукави і тому подібне, але у мене фігура груша, і я таким чином вирівнюю свій верх зі своїм низом. Ну, для мене це менш трагічно, не знаю, як це правильно сказати, але ви можете робити те ж саме, просто з меншою кількістю наплічників, наприклад. Але я все ж таки раджу, якщо ви хочете використовувати навіть трішечки більшу гіперболізацію, хоча б на трішечки, все ж таки вирівнюйте ваш низ також з вашим верхом. А що значить вирівнювати низ з верхом? Це та ж сама історія, як для грушек вирівняти низ, <laughs> ваш верх з низом. Типу, все те ж саме, тільки тут навпаки. Вам потрібно додавати об'єми, фактури, кольори. Все це здебільшого краще йти, щоб воно йшло на низ. Виходячи з цього, я можу сказати, що ви зараз, знаєте, таки навіть трішечки щасливі трішечки дівчата, тому що вам не потрібно використовувати прям дуже велику кількість наплічників, вам не потрібно якось з цим гратися, вам достатньо просто використати якийсь жакет або ще щось і просто трішечки, зовсім трішки підкреслити оцю вашу особливість. Зараз це, знаєте, як в свій час була, наприклад, Мерлін Монро, її такі широкі стегна, великі груди, Софі Лорен. Вони в свій час були іконами стилю, і навіть їх маленькі животики, це вважалося щось дуже красиве, неймовірне і тому подібне. В наш же час дівчата з фігурою Мерлін Монро вважались би повними, вважались би вже плюс сайз і тому подібне. Тобто, я думаю, ви розумієте, до чого я веду, що в якийсь конкретний момент фешн-історії та чи інша особливість стає трендовою і стає, прям, знаєте, такою вишенькою на торті, я б це назвала так. І ви зараз можете вхопитися за цю вишеньку і використати свою особливість на максимум. А не потрібно думати, що це якийсь ваш недолік. Я розумію, що дуже легко, знаєте, казати, типу, о, у тебе ж такого немає, тому заспокойся і тому подібне. Але в мене є інші речі, наприклад, у грушек, у всіх, будемо чесні, такі здорові ляшечки. Широкі стегна, великі ляшечки, такі. І я знаю, що для багатьох дівчат це прям такий: о Боже, як я буду там одягати спідниці, або шорти, або ще щось, і вони намагаються скрити. Це для багатьох дівчат прям такий, знаєте, ну, недолік. Вони його вважають. Я так не вважаю, я себе люблю, люблю свою грушку. І ви повинні в першу чергу полюбити себе, тому що якщо ви будете любити себе, все інше вже буде, ну, знаєте, одяг це тільки так, це тільки для того, щоб вам порадувати, для того, щоб ви пораділи трішечки і тому подібне. І якщо вам якась стилістка, стиліст скаже, що ні, ви повинні скривати ваші плечі, не слухайте їх, будь ласка, біжіть від таких стилістів, біжіть від таких людей, тому що в стилістиці немає слова потрібно, немає слова не можна і тому подібне. Можна все. Просто Просто найголовніше, щоб ви почували себе комфортно, розумієте? Є якісь поради, є методики корекції тієї чи іншої особливості, але це не, знаєте, істина в першій інстанції, і можна тільки так і ніяк інакше. З такими, знаєте, суровими правилами, ну, далеко б ми не пішли. Тобто, умовно, якщо ви грушка з широкими стегнами, з активними ніжками, активними ікрами хочете носити, і ви хочете носити короткі спідниці, <laughs> міні-міні сукні, підкреслювати ваші широкі стегна, такі ляшечки соковиті, а вам кажуть, що ні, так не можна, бо у вас фігура грушка, то тікайте, тікайте від цих людей, куди ваші очі дивляться, от туди й біжіть. <laughs> А тепер у нас такі більш класичні методики корекції, і, звісно ж, як я вже сказала, коли у вас є особливість у вигляді широких плечей, то більшість дівчат хочуть їх скрити. І як ми це робимо? Переносимо акцент на низ. Так само, як ми робимо з грушкою. В грушці ми переносимо акцент наверх, а тут на низ. І повертаючись до попередньої моєї такої поради прийняти свої широкі плечі і зараз ними користуватися на максимум, то все рівно бажано, бажано використовувати якусь активність внизу для того, щоб більше вирівняти цей силует. Ну, наприклад, якщо ви навіть оберете собі жакет з широкими плечима, то вам краще взяти якісь об'ємні прямі штани, знаєте, такі прям широкими штанинами, для того, щоб вирівняти цей силует. Якщо ми говоримо за спідниці, сукні, то оцей асилуетні речі – це взагалі ваша історія, це от 100% потрапляння в вашу фігуру. Дуже часто, насправді, у дівчат з такою фігурою не ярко виражена талія, тому було б круто її навпаки підкреслювати. Я вже приводила цей приклад, але от у мене є мій улюблений костюм. Він отак от виглядає, і тут я використовую наплічники, дуже такі масивні, да? Тому що щоб вирівняти свій верх з низом, підкреслити талію, бо мій жакет, він йде отак, от, щоб ви розуміли. Типу, у мене тут наплічники, а тут от талія, і от я от прямо так от роблю для того, щоб візуально зробити собі, ну, от, верх, так, а потім низ, отак от. Тобто у мене така <laughs> буква Х, або, як ми це називаємо, пісочний годинник. Друга така порада – це більше вертикали та лінійності в вашій портретній зоні, верхній частині тіла. А лінійність – це не завжди сорочки в смужку <laughs> вертикальну або щось таке. Наприклад, лінійність – це так само, умовно, ви можете одягнути якийсь тілесний топ або там чорний топ, поверх одягнути сорочку, не закриваючи її на гудзички, а зверху, наприклад, якесь пальто. І таким чином, ось ця ось відкритість тут, плюс відкритість вашого пальто, вона зробить лінійність. Я сподіваюся, що я знайду вам по фотографії, які можуть це показати, щоб ви розуміли, візуалізували собі, що я маю на увазі. Також однією з такою характеристикою або особливістю фігури Перевернутого трикутничка є довга шия. І от дуже круто її підкреслювати. Взагалі-то, як бажано уникати якихось дуже активностей в портретній зоні, знаєте, прям привлікати сюди увагу, бо тоді люди будуть звертати увагу і на ваші плечі, які ви хочете, можливо, сховати, так? Але V-образний виріз, він видовжує нашу шийку і при цьому зменшує груди. Що дуже важливо, це треба розуміти. Тобто невеличкий V-образний виріз, він робить таку от історію. Також я тут скажу, знову ж таки повторюся з цією інформацією, я вже про неї говорила, але якщо ви не дивилися попереднє відео, то краще її продублювати сюди. Які топи візуально зменшують, збільшують груди, і так само, які топи візуально роблять ваші плечі більшими. От дивіться, наприклад, якщо ми говоримо за спортивні майки, ось такі, знаєте, на боксі їх часто використовують, такі як боксерки, чи як вони там називаються. Ось такі ось. Вони візуально роблять ваші плечі набагато ширшими, а груди меншими. Зверніть на це увагу. Це от дуже-дуже важливо. Потім ось такий ось варіант, як ви бачите, він, типу, найосновніше це щоб ви мали ось такий ось цик-цик, розумієте? Оця от історія такого от вирізу, вона візуально збільшує трішечки груди, але при цьому не дає активності в плечах. Ось такі ось топи, як ви бачите, вони отак от йдуть, то вони візуально трішечки збільшують груди, але так само вони й трішки візуально збільшать ваші плечі. Тобто будьте до цього готові, і коли ви будете обирати для себе якусь таку, знаєте, базову маєчку, то, в принципі, ці поради можуть стати вам в нагоді. Ось цей ось топ, він візуально зменшить груди, і при цьому він не дуже сильно активує ваші плечі. Важливо, <laughs> що треба бачити різницю між цим і цим. Ось цей варіант, він мені, знаєте, нагадує трішечки сукеньки 50-х років. Також однією з особливостей цього типу фігури є, знаєте, такі худенькі ніжки. В принципі, вони досить неактивні, гострі колінці і тому подібне. Тому щира така рекомендація – це міні-спідниці, міні-сукні. В принципі, міні-довжина – це от те, що вам, <laughs> як то кажуть, лікар прописав. Я безмежно трішечки заздрю таким дівчаткам, знаєте, які мають такі гострі колінця. От дуже гарно буде виглядати зараз на осінь, знаєте, такі короткі спідниці, навіть трішечки високі чоботи, щоб трішечки відкрили, але не прям, щоб не закривало коліна, а до коліна, щоб отак от підкреслити ваші колінця, і буде виглядати це все просто дуже вау. Особливо, якщо ви, наприклад, оберете, як я вже казала, цю спідницю, можливо, навіть аля як сонце, знаєте, або трапеція, спідниця трапеція, взагалі от тук-тук, оця ось. І от вона дасть вам цього об'єму знизу і буде дуже гарно виглядати. Я прям, знаєте, я вам про це розповідаю, а вже в голові собі не уявляла і така: Класно, класно, класно. Мені дуже подобаються такі образи, але, на жаль, на жаль. Це в нас з вами горизонтальний тип фігури, все, що про що ми говорили. Окрім цього, ще й вертикальні типи фігури, і на це також треба звертати увагу, бо вертикальних типів фігури існує три: короткий торс, довгі ніжки, торс і ніжки однакової довжини і, звісно ж, довгий торс, короткі ноги. І, як ви розумієте, то найідеальніше це ось той самий перший пункт, коли ваш торс коротше, а ніжки довші. Тому бажано обирати, звісно ж, високу посадку для того, щоб зробити візуально трішечки довші ваші ноги, торс, тому подібне. Також дуже бажано, величезна порада, в принципі, для будь-яких фігур, уникати того, щоб різати свій силует навпіл, врізати горизонтально. Тобто, наприклад, якщо ви обираєте жакет, то він от іде ровно до половини, а потім цій же ж половиною ви відрізаєте собі ноги, наприклад, не знаю, до половини, ви одягаєте шорти, який-небудь бермуд, до середини коліна. У вас йде взуття з якою-небудь лямочкою, яка так само буде ще вашу ікру перерізати, і це вже буде виглядати все досить погано, тому що воно просто поріже ваш силует, поріже вас як ту ковбаску, знаєте, так тик-тик-тик-тик-тик. І, на жаль, образ буде вже виглядати не досить гармонійно і не досить гарно візуально. А взагалі-то хочу сказати, що ви зараз можете мені написати по типу: ось, ця порада, звісно, класна, але от, наприклад, у мене короткий зріст, і от для вони, там, не знаю, широкі штанці мені не підходять і щось подібне. А, любі мої, тому це <laughs> стилістика, це така сама наука з якогось боку. Ми не можемо... Існує величезна кількість методик корекцій, просто різних, наприклад, активні стегна, активні ікри, активні ручки, коротка шия і тому подібне. І у кожної з нас свій набір таких от особливостей, які ми хочемо або не хочемо коригувати, і таким чином нам з вами потрібно... І тому неможливо в одному відео розібрати, знаєте, кожний варіант окремо. Тут такі більш базові поради, спільне, да, для кожної з нас, те, що ви можете для себе почерпнути, щось воно вам підійде, щось вам не підійде. Але я сподіваюся, що відео було вам все ж таки корисним. Напишіть мені, будь ласка, про це. І, до речі, в мене було до вас також таке питання. Я хотіла зробити таку серію відео. Вже скоро починається осінь. І це, знаєте, такий час, коли ми з вами витрачаємо велику кількість грошей на якісь речі, по типу там, новий верхній одяг коштує досить дорого, там новий гарний светр, він коштує досить дорого, нове взуття зимове, осіннє, воно коштує таке велике грошей. І ми з вами підходимо до цих покупок досить Знаєте, скептично, досить так примхливо, я б сказала. І я хотіла зробити таку серію відео, де я б замовляла, наприклад, якщо ми говоримо з вами за светрики, трикотаж, то я б взяла найпопулярні українські бренди трикотажу, які вони роблять, замовила кожен з них, ми б з вами порівняли його по якості, ціні, чи варто переплатити за той бренд, чи за інший, як вони спілкуються, якщо вони там замовляти через Інстаграм і тому подібне. І якщо вам було б це цікаво, таким би чином ми б з вами знаходили ті бренди, за які можна платити гроші, а за які ми, наприклад, з вами навпаки переплатили і тому подібне. Шукали б, знаєте, як то ціна, якість. Якщо вам було б корисний такий формат відео, то напишіть мені, будь ласка, про це в коментарях, щоб я розуміла, чи варто взагалі заморочуватися стосовно такого формату, чи ні. Була б вам безмежно за це вдячна. Гарного дня!